Одна копійка 1992 року, вона, щоб ви розуміли, це проста монета, не рідкісна і ніякого тут різновиду в неї немає. Але в неї топовий стан збереження МС68. В такому стані на сьогоднішній день в компанії NGC заслабовано всього дві монети. Це і ще хтось заслабував. Вище стану збереження не заслабовано жодної монети, тобто це топ для обігової монети, яка була накарбована в 92-му році. Хоч у неї, щоб ви розуміли, тираж, ну, величезний тираж, у неї 610 мільйонів, але в суперідеальному стані їх, зрозуміло, що менше дійшло до нашого часу. І ця копійка зараз як шматок металу, вона з нержавіючої сталі, відкарбована, коштує дорожче, ніж сам її номінал. Але при цьому в суперідеальному стані МС68 вона все-таки нумізматичну цінність має тільки через те, що вона в дуже гарному стані збереження. Так от, щоб ви розуміли, для того, щоб компанія NGC заслабувала цю монету, прийшлося заплатити 19,8 євро. Це на сьогоднішній день десь 950 гривень. Тобто вони її оцінили, визначили її стан МС68, заслабували отакий от слаб в коробочку, і за це вони взяли 950 гривень. А скільки вона може коштувати, не зрозуміло, тому що, ну, це типу топ-стан збереження, ну, повинна коштувати умовно від 1000 гривень, тому що тільки 950 гривень було заплачено за те, щоб її помістили в цю коробку. А так, в схожому до цього ідеальному стані, я думаю, що ви там за 50-100 гривень зможете знайти такі монети.